Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції номер вісім – догляд за хворими з хірургічними захворюваннями та ушкодженнями кінцівок. На сьогоднішній лекції ми розберемо наступні питання: вивихи і переломи верхніх і нижніх кінцівок, гнійні захворювання пальців і кисті, панарицій, види, діагностика, способи оперативного лікування, облітеруючий ендартеріїт, облітеруючий артеріосклероз, причини, клінічні ознаки, діагностика і лікування, варикозне розширення вен, тромбофлебіт і тромбофлеботромбоз, клінічна картина, діагностика, ускладнення і способи лікування. Перше питання, яке ми розберемо, будуть вивихи і переломи верхніх і нижніх кінцівок. Цю тему ми вже розбирали з вами на третьому курсі, ну, не ми з вами, але ви її вже вивчали на третьому курсі, тому ми тільки згадаємо ці моменти. Вивих – це зміщення суглобових поверхнень однієї або декількох кісток з порушенням їх нормального анатомічного взаєморозміщення і цілісності капсульно-зв'язкового апарату суглоба. Клінічні прояви – це біль, вимушене положення кінцівки, відсутність активних і різке обмеження пасивних рухів у суглобі. Перелом – це часткове або повне порушення цілості кістки під впливом швидкодіючої сили або внаслідок патологічного процесу. Клінічними проявами є деформація кінцівки в зоні перелому, крепітація, абсолютне вкорочення може бути кінцівки та патологічна рухливість. Гнійні захворювання пальців і кисті ми також з вами розбирали в минулому семестрі по темі хірургічна інфекція. Але давайте згадаємо, так? Виділяю такі гнійні захворювання, як панарицій, шкірний, підшкірний, кістковий, суглобовий, сухожильний, пароніхій, піднігтьовий та пандактиліт. На малюночку ви можете побачити, так, де розміщаються гнійні захворювання. Також може бути флегмона кистів, абсцес, тендовагініт, остеомієліт, гангрена та інші. Панарицій – це гнійне запалення тканин пальців. Клінічні ознаки: гіперемія, біль пульсуючого характеру, набряк шкіри, збільшення пальця у розмірах, обмеження рухів та підвищення загальної температури. Лікування на початкових стадіях при легких консервативне, при тяжких формах це буде оперативне розкриття гнійника. Як правило, показанням до оперативного втручання є проведення ночі без сну, безсонної ночі. Якщо людина провела ніч без сну, в неї підвищення загальної температури до високих цифр, це є вже показанням до проведення оперативного втручання. Облітеруючий ендартеріїт та облітеруючий артеріосклероз. Облітеруючий ендартеріїт – це захворювання, що супроводжується повільною облітерацією артеріальних судин нижніх кінцівок. Спочатку вражаються дрібні судини стопи. Клінічними ознаками облітеруючого ендартеріїту є: у розвитку хвороби розрізняють чотири стадії. На початку захворювання патологічним процесом уражаються дрібні судини, у яких періодично виникає сегментарний спазм. Оскільки процес локалізується переважно в нижніх кінцівках, то в результаті спазму судин, який з'являється під час ходьби, виникає різкий біль у гомілці, симптом переміжної кульгавості, що змушує хворого зупинятися. Через одну-дві хвилини біль минає, це так звана спастична стадія облітеруючого ендартеріїту. В подальшому спазм судин стає постійним і в цьому місці утворюються тромби, тромботична стадія, внаслідок чого біль стає постійним і різко підсилюється при ходьбі. Об'єктивно шкіра кінцівки стає блідою, холодною на дотик, з'являються трофічні зміни шкіри і нігтів. Вона тонка, суха, волосся відсутнє, нігті потовщені, крихкі. <clears throat> Поряд із цим зникає пульсація на артеріях ступні. З часом вище описані зміни стають ще вираженішими, що призводить до виникнення некрозів і гангрени, некротична і гангренозна стадія. Гангрена кінцівки, як правило, розвивається при поширенні процесу на магістральні артерії підколінну та стегнову. Іноді облітеруючий ендартеріїт супроводжується мігруючим тромбофлебітом поверхневих вен, виникає так званий облітеруючий тромбангіїт або хвороба, хвороба Бюргера. Лікування, як правило, може починатися з консервативних методів і при неефективності або погіршенні стадії захворювання проводять оперативне втручання. Облітеруючий артеріосклероз або атеросклероз. Уражає чоловіків, як правило, після сорока років. Якщо ендартеріїт – це хвороба молодих людей до сорока, то атеросклероз розвивається у чоловіків, практично у всіх чоловіків, вони хворіють частіше, ніж жінки, після сорока, і має сприятливіший перебіг атеросклероз, ніж облітеруючий ендартеріїт. Атеросклеротичний процес розвивається спочатку у великих магістральних судинах і поступово розповсюджується на дрібніші артерії. Клінічними ознаками облітеруючого атеросклерозу є: він мало чим відрізняється від облітеруючого ендартеріїту. Слід зазначити, що класичні ознаки переміжної кульгавості при облітеруючому атеросклерозі не спостерігаються. Біль у литкових м'язах виникає і наростає поступово, а не раптово. Діагноз не викликає труднощів і встановлюється на основі анамнезу і об'єктивних даних.
з яких найбільшу цінність має ослаблення або відсутність пульсації на магістральних артеріях. Застосовують артеріо- і доплерографії, застосування їх дає можливість встановити рівень і протяжність оклюзії артерії. Лікування. Консервативне лікування таке ж саме, як і при облітеруючому ендартериті. Оперативне лікування полягає у виконанні реконструктивних операцій на артеріях, що дає змогу відновити в тій чи іншій мірі кровообіг по ураженій ділянці артерії. Варикозне розширення вен, тромбофлебіт і флеботромбоз. Варикозне розширення вен характеризується розширенням сітки поверхневих вен нижніх кінцівок. Варикозна хвороба характеризується розширенням сітки поверхневих вен нижніх кінцівок і уражає жінок у два рази частіше, ніж чоловіків. Серед численних причин варикозної хвороби перше місце займає спадковий характер. Сприятливими для її розвитку є часті вагітності, тяжка фізична праця, пов'язана з підняттям вантажів, довготривале вертикальне статичне положення тіла, травми та запалення глибоких вен. Усі вищевказані причини сповільнюють відтік крові з вен нижніх кінцівок, що призводить до її розширення і таким чином до недостатності клапанного апарату, спочатку поверхневих, а потім і комунікантних вен, котрі з'єднують поверхневу і глибоку венозні системи. Клінічні ознаки. За формою розширення розрізняють такі варіанти варикозного розширення вен: циліндричний, мішкоподібний, змієподібний, розсипний та змішаний. Застій крові у венозній системі нижніх кінцівок спричиняє розвиток хронічної венозної недостатності. Перша стадія хронічної венозної недостатності проявляється набряком дистальних відділів кінцівки під кінець дня, який зникає після нічного відпочинку, судомами литкових м'язів уночі. При другій стадії до вищевказаних симптомів приєднується індурація – це затвердіння та гіперпігментація шкіри. Колір її стає бурим, темно-коричневим внаслідок виходу в підшкірну клітковину формених елементів крові, в першу чергу еритроцитів. У третій стадії в ділянці гомілки з'являються різної величини виразки. Перебіг їх часто ускладнюється бешихою, тромбофлебітами, мікробною екземою. Для уточнення діагнозу необхідно проводити проби для визначення стану клапанів підшкірних та комунікантних вен і проби на прохідність глибоких вен. На практичному занятті ми більш детально розберемо ці проби. Пробу Троянова Тренделенбурга, що визначає стан клапанів поверхневих вен, пробу Прата, що визначає стан комунікантних вен, та пробу Дельбепертеса або маршова проба, що визначає стан глибоких вен. Лікування може бути консервативним на початкових стадіях та оперативним. Також оперативне втручання можуть проводити як на початкових стадіях, так і на вже більш прогресуючих, якщо є до цього показання.
Тромбофлебіт – це запалення стінки вен, що супроводжується утворенням тромбів, які можуть переноситися течією крові. Клінічні ознаки тромбофлебіту – це почервоніння шкіри над веною, набряклість навколишніх тканин, болючість при пальпації, ущільнення на окремих участках вен. Лікування консервативне. Флеботромбоз – це закупорення вени тромбом. Клінічні ознаки – це розпираючий біль, набряк, зміна кольору до ціанотичного, підвищення температури тіла, лікування. Перша допомога полягає у призначенні спазмолітиків, щоб зняти спазм судини. Призначають ношпу, аналгетики, обкладають холодом кінцівку, призначають антикоагулянти, щоб цей тромб розсмоктався. Тромбектомія за допомогою зонда Фогарті може проводитися для видалення тромба, але це вже буде оперативне втручання. Дякую за увагу.